Що тобі сподобалося в мені? Те, що ти прекрасний і надломлений. Моя споріднена душа. Моя споріднена душа. Назви найгірше, що ти зробила. Я бачила те. Що мені не слід було бачити? Прошу не треба! А как кто-то умирает, то ворон веде его душу в землю мертвых. Да, часом стається щось настільки жахливе. Що душа не може відійти, поки ти все не витравиш. у твоїх руках сила Бога. Я вб'ю їх. Повбиваю їх усіх. Я ж тоби вбив. Так, вбив. Є одна проблема. Він іде по них. Де не людь? А любов. Яким ти став? Ти ж знаєш, кохання несе лише біля. Знаєш, яке пекло на тебе чекає. Так, знайдемо.